Для виконання наступної пісні на сцену викликаємо дуже потужну донаторку Соломію. Соломія, виходьте до нас. 50 тисяч гривень задоначено.
Добрий вечір. Дякуємо вам. Ви слова знаєте?
Вечір, так, знаю, але мені теж не можна.
Неправильно зайшли на сцену. Ой, пройдіть назад і зайдіть, і скажіть: "Добрий вечір, студія".
Є же на Ютубі відео,
Добрий вечір, студія!
Є же ж на Ютубі відео, як правильно на сцену заходить.
Добрий вечір, ведучий.
Так, слова знаєте?
Знаю.
Оплески Соломії за донат 50 тисяч гривень. Дуже потужно.
Але я теж не можу матюкатися, бо я вчителька.
Так тим паче, може, ми другу пісню виконаємо.
Ваше право.
Там десь мої діти є. Ось. О.
Оце ваші діти.
Так.
Оце вже
Щоб прийшли і скинулись.
часи помінялись, прикинь.